Поки було літо, було легше, тварини забиралися, старі, сліпі. А зараз ось дощ, і їх просто ну, немає куди, вони сидять в болоті. Тому нам дуже край необхідний цей вольєр. Зарплата робітникам, я вже не знаю, на що просити. В той час, коли ми всі рятували, всіх було жалко, вони залишилися просто всі у мене, бо мені було жалко. І тепер моє, можна сказати, життя закінчилось, тому що хворий ти чи не хворий, дощ, сніг, ти постійно должен разом з робітниками це все робити, тому що по-іншому ніяк. На тиждень передали дощів, це для притулка просто жах, це грязь, це не можна вигуляти, це просто страх господній.
Так, сейчас я еще раз проверю. Здесь у нас затеков. Ничего, ну дайте мне зажим. За, зажим. Ага, да, да, да. Сейчас я проверю еще затек, есть ли. Угу.